Всім привіт! Ви на каналі Soccer Shop, і без довгого вступу ми починаємо огляд на дуже прикольні футзалки, які зараз безперечно актуальні як ніколи, адже зараз зима, а модель вийшла не так давно. Так що підписуйся на канал та поїхали!
New year, new me, turn it up a new degree. I'm gonna make it to the top if it's the last thing I see. Work hard every day, work hard, then we play. I'll be doing everything in my own damn way.
Перед вами футзалки від Nike, і це нова модель лінійки Superfly, а саме дев'ята її версія. Вийшла вона у поки що цьому році, адже зовсім скоро дві тисячі двадцять третій, а вийшли вони приблизно півроку тому, і по класиці вийшли нові Superfly дев'ять та Vapor п'ятнадцять. Але це вже зовсім інша історія, яку ми вам обов'язково розповімо трішки згодом, коли знімемо огляд на саме бутси цих моделей. Там дуже цікава історія, тому чекайте цей ролик, обов'язково він скоро буде. Зараз у нас на огляді футзалки, і виглядають вони бомбово. Я навіть здивувався, коли побачив, що категорія в них Academy, адже вони тягнуть, ну, на категорію Pro точно. На що хотілося б звернути вашу увагу з самого початку, так це на те, що раніше, коли ми бачили футзалки від Nike з приставкою Air Zoom або просто Air чи просто Zoom, то це була фішка саме футзалок, адже в бутси цю технологію впроваджували досить нечасто і то якось частково. У моделях Superfly дев'ять та Vapor п'ятнадцять Air Zoom – це головна фішка і сутність цих моделей. Технологія Air Zoom є навіть у бутсах та у повному обсязі, і головний акцент зробили саме на цю технологію. Але в нас футзалки, у яких в цілому технології амортизації являються традиційними. І зараз ми вам покажемо, як технологія Air Zoom реалізована у футзалках Superfly дев'ять. Але це трішки згодом, зараз подивимося на технології, які ми бачимо зовні. Каркас у категорії Academy виконаний із ось такого стрейджового матеріалу та по більшій частині площі покритий поліуретаном, який ми давно знаємо як Nike Skin. Можливо, ви пам'ятаєте, що у минулого восьмого покоління Nike представив новий матеріал поверхні, який зветься Vaporposite. У дев'ятому поколінні Nike також представив новий матеріал, який дуже схожий на Flyknit та покритий дуже тонким слоєм поліуретану, і виглядає це все ось так. Але то в категорії Elite та в бутсах. У футзалках категорії Academy ми маємо схожу ситуацію, але зовсім з іншими матеріалами, а саме ось цим стрейджем, і із-за цього візерунок на ударній частині відповідно інший, та покритий він Nike Skin. Але на дотик це досить зацеписта конструкція, яка реально допоможе у грі. Шнуровка йде з подвійними отворами, і це в категорії Academy. Прошу звернути на це увагу. Це дуже добре, адже не завжди Nike так розщедрюється. Подвійні отвори реально рулять і дають дуже надійну та результативну фіксацію.
Усередині ми маємо непогану підтримку п'ятки, яка досить комфортна, і взагалі вам повинно бути видно, наскільки це тонесенькі футзалки. Зв'язок ноги з м'ячем у них реально дуже гарний. Так, ну а тепер ми поговоримо про головну технологію Air Zoom. Це досить не нова технологія взагалі. Здається, це найперша технологія у Nike, яка була пов'язана з амортизацією. Те, як вона реалізована у бутсах та у футзалках Superfly дев'ять, це два зовсім різні види технології. Тут ми можемо бачити за допомогою цього вирізу у формі меркуріалівської галочки, що амортизація виконана у декілька шарів. Перший – це піна Air Zoom, яку ми бачимо у товстезному шарі, який дуже м'який, і це дуже класна технологія у футзалках, тому що така амортизація реально потрібна у футзалі. Потім йде спеціальний гелевий шар, його ми і бачимо усередині цього вирізу. Ну і третій шар – це сама устілка, яка також добре амортизує. Все це завершено спеціальною футзальною підошвою з невеликим протектором та спеціальними насічками у передній частині, щоб підошва згиналася максимально природньо там, де це потрібно. Взагалі, якщо коротко висловитись про ці футзалки, то я б їх узяв собі і грав. Реально. Думаю, зважаючи на те, що я вже передивився та зняв досить багато оглядів на різні футзалки, цей відгук від мене щось там може для когось означати. Але мені реально дуже цікаво, що про ці футзалки думаєте ви. Взяли б собі такі чи ні? І як вам взагалі нові Superfly від Nike? Давайте поговоримо про це у коментарях, я буду брати у цьому активну участь. Якщо ви будете хоч трохи активні, я вам гарантую, я буду відповідати кожному та будемо дискутувати або просто розмовляти на цю тему. Ці та інші футзалки можна подивитись та придбати у найкрутішому магазині Soccer Shop, ссылка на який у описі. На цьому я з вами прощаюсь. Бувайте!